Chevrolet Bolt. Е, Датчик тиску в колесах. Ось так він виглядає в зборі. Тобто, ось. Він ось такий. Він невеличкий і він розборний. Е, Знято з машини дві тисячі сімнадцятого року. Е, З шістнадцятого по двадцять перший однаковий кузов, однакові колеса, там все, я думаю, таке саме. На нових болтах в новому кузові, я думаю, такі ж самі датчики, нічого там, думаю, не змінилося. Е, Так, значить, як поміняти батарейку тут? Не, Вентиль розкручується. Ну, тут все елементарно, тут. Сейчас, так, щоб було видно. Розкручується обычная звездочка. Все, T X дев'ять. Обычно розкрутили, розібрали, а потім починаємо саме інтересне. Ось так він розобрано в виді. Трошки мені його вандальним способом розібрали. Ну, зато будемо розуміти, як воно. Що там внутрі. Зараз витрусимо. Та, блин, одной рукой. Сейчас, сорян. Ага, все так просто. Ну. Та ё ты мою. Все-таки ж получится у мене одной рукой. Сейчас, одну секунду. Та бляха. <clears throat> Вибачаюсь за мій французький. Ага, все, виходить, виходить, виходить. Ось так. Ось таке воно внутрі. Чудо-юдо. Ось таке воно. Ось так, щоб було видно. Значить, е, батарейка, вона там взята на сварочку. Тобто її треба буде, не знаю, зараз будемо пробувати якось зрізати. Ось ми купили нову батарейку і просто її треба поміняти. Як і назад ставити, ну, будемо пробувати. Сварки у нас нема, будемо пробувати е, паяльним способом. Думаю, щось типу такого. Ну, в принципі, нічого тут складного. Єдине, як ми будемо назад, то це, мабуть, просто пропаювати. Наклеїв навряд чи, ну, я думаю, на ваше усмотрение. Я потім напишу в коментарях, як ми зробили і як воно чи працює, чи не працює. Ну, в принципі, ось так воно виглядає в розібраному вигляді. Надіюсь, було полезно.